І так, в цьому відео ми з вами розберемо інформацію по покупним аккаунтам Facebook. Як вам перестати нарешті боятись цих блокувань, цих банів постійних. Зараз я вам трішечки розповім свою робочу стратегію. Я для запуску реклами, я, по-перше, беру, у мене йде два ПЗРДшних кінга, кінг або мамка, і також до них я вже підлінковую 5 або 10 автіків або саморегів. Стосовно того, як це все лінкувати, як це все між собою пов'язувати, в мене на каналі вже є відео, ви можете прийти подивитись, і також я ссылочку на це відео закріплю в описі. Так, давайте тепер поговоримо, що ж таке кінг, що ж таке автік, що ж таке саморег, де його взагалі взяти. Кінг – це наш основний аккаунт, це наша така база, він має гарну довіру від Фейсбуку, він має гарний фарм, тобто там заходили люди, там ставили лайки, писали коментарі, переходили по різним сайтам, там проявляли активність, десь там залишали фейкові замовлення, можливо, на вашій минулій рекламі і тому подібне. Тобто це аккаунт, який має дуже гарну довіру від ФБ. Ну, там дуже гарно, це залежно від того, скільки днів і як він фармився. Там бувають кінги різні. 7 днів фарму, 12, 14, 30 днів фарму і так далі. Але треба розуміти, що не завжди воно так, як там пишуть в описі в магазинах. Це теж треба знати. І я беру не просто кінга, а ПЗРД кінга. Що таке ж ПЗРД? ПЗРД – це пройдена заборона рекламної діяльності. Що ж це значить? Тобто, коли ваш аккаунт заблокували, ви подаєте туди апеляцію на розбан, там відправляєте документи і так далі, і чекаєте розбану. Якщо ваш аккаунт вже вийде з цього бану, то значить у вас аккаунт буде ПЗРДшний, який пройшов заборону рекламної діяльності. І він має значно вищу довіру від Фейсбуку, ніж звичайний аккаунт. І до цього кінга ми вже прилінковуємо наші автореги або самореги. Автореги – це зазвичай аккаунти, які були створені штучно за допомогою там різних програм. І вони такі, знаю, мають невеличку довіру від ФБ і частіше відлітають там на чекпоінти, на ріскпейменти, на бани і так далі. Але якщо ви прям їх використовуєте за основу. Тому ми їх спеціально підлінковуємо до кінга або до бізнес-менеджеру нашого кінга, і вже всі дії виконуємо в цьому рекламному кабінеті Автіку, виконуємо через нашого кінга. І так довіра від нашого кінга переходить на наш авторег, який ми в подальшому юзаємо для запуску рекламної кампанії. Сподіваюсь, вам зрозуміло було, що я тільки що розповів. І також є ще аккаунти, це самореги. Це самореги, це зазвичай аккаунти, які були створені вручну, там, людиною певною, і мають невеличкий там фарм, там Декілька друзів і тому подібне. Але зачасту в магазинах завжди вказують там автореги і все. Це єдине таке загальне поняття. А в подальшому вже просто дивитесь опис до цього аккаунту і приймаєте рішення, варто його купувати чи ні. Якось так. І зараз ми з вами подивимось мій шоп, я вам покажу, які аккаунти використовую саме я. Я вважаю, що там дуже гарні ціни. І як то все робиться, як то все купується, там дуже легко.
Ну і тепер найцікавіше, де купувати ті самі аккаунти і саме головне, які. Переходимо на сайт kontora22.top, посилання я залишу в описі до цього відео. Тут обираємо PZRD аккаунт, це наш буде основний кінг, вартість його 4 долари 20 центів. І також обираємо самореги, достатньо навіть цих найдешевших по 60 центів. Можете брати будь-яку кількість, яка вам там необхідна, в залежності від того, скільки вам рекламних кабінетів треба. Також можна взяти самореги подешевше, ой, подорожче. Я беру ці по 2 бакси, тому що з них є можливість залитись без холда. Так, для того, щоб купити, нам достатньо просто нажимаємо кнопку "Купити", вводимо кількість, яка нам треба, наш імейл і тиснемо Монобанк і Приватбанк. Тут нам вбиває суму, яку треба перевести. Важливо, що переводити треба саме ту суму, яку написала з точністю до копійок, тобто 311 гривень 58 копійок в даному випадку. І карта, куди перевести. Після того, як ви зробили перевод, тут буде кнопочка така "Перевірити оплату", тиснете на неї, і в подальшому у вас буде кнопка тут "Скачати". Нажимаєте на неї, і у вас автоматично скачує текстовий файлик, який вам уже треба завести в ваш антидетект браузер. А як правильно заводити ці аккаунти і лінкувати між собою, я показував в іншому відео. Посилання також буде в описі до цього відосика. В якості подяки від вас я розраховую на великий сочний лайк і коментар. Всім дякую за увагу і гарних вам заливів.